Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні буду оглядати оновлення один два чотири один прямо з гаража. А саме, друзі, пробіжимося по екіпажу зараз. Обміняю той екіпаж, в якого не докачаний перший перк на брошури. Це один момент. Другий момент, буду відкривати П Т Польщі гілку, скільки мені вистачить тих креслень, які в мене присутні. Плюс до того подивимося коротко клановий похід і заглянемо, звісно, в оновлений боновий магазин. Я собі дещо там придбаю. Але перед цим, як завжди, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого першого, давайте з екіпажа. Заглянемо в казарму, що в нас тут змінилося, аж нічого візуально практично не змінилося. Єдине, що додалося, конвертація частково навчених членів екіпажу буде доступна вісімдесят дев'ять днів. Коротше кажучи, дев'яносто, точніше навіть днів, тому що тут двадцять три години п'ятдесят три хвилини. Давайте конвертувати натиснемо, у мене небагато, дивіться, члени екіпажу, яких можна конвертувати, сімдесят п'ять. Пояснюю чому, тому що я раніше чистив, е, казарми і видаляв, е, непотрібних членів екіпажу. Але, тим не менш, давайте конвертуємо їх. Навіть не буду дивитися, що там конвертується, тому що це не важливо абсолютно. Ті, що потрібні, вони всі на техніці десь знаходяться. От я отримав начальний посібник, довідник, навчальну брошуру тридцять один, вісім і два. Непогано. До речі, посібник скільки він? ес ер ес ер Франція, дивіться тут. Таких довідників різні: Німеччина, ес ер ес ер, США, Франція, Великобританія і Китай. І брошурки тут різних націй. Практично всі є нації. Це все добре, з цим ми розібралися. Тепер дивимося, друзі, далі. Що у нас по списку? Переходимо в дослідження, переходимо в техніку Польщі. У мене все відкрито. Давайте я п'ятий рівень відкрию просто за досвід за вільний. Є. Я його відкрив, щоб четвірку не викупляти. Тепер дивимося далі. п'ять вісімсот також за вільний досвід. І тут, е, йдемо за креслення. Відкриваємо закреслення, друзі. Створити фрагменти. І потрібно нам тридцять шість універсальних і дванадцять національних фрагментів. Створюємо. Шостий рівень є. Дослідити так. Перейти до машини. Є. Тут тринадцять п'ятсот, можемо перейти на сьомий рівень. Поки не буду відкривати модулі, друзі. Можливо, я ще буду обкатувати машини. Сьомий рівень, щоб нам зібрати, треба шістдесят чотири універсальних і двадцять чотири національних.
Так, досліджуємо її. Креслення складено, але потрібно попередній модуль. Це все зрозуміло. Восьмий рівень відкриваємо. Створити фрагменти треба, підсумкова вартість вісімдесят універсальних, двадцять чотири національних фрагментів. Це для інформації, можливо, комусь буде цікаво, друзі. Можливо, комусь буде цікаво. Так, креслення складено. Дев'ятий рівень. У мене, напевне, вже там закінчується, так? Ні, сто тридцять чотири ще універсальних. Давайте спробуємо створити. сто двадцять підсумкова вартість універсальних і тридцять національних для дев'ятого рівня. Все. Практично все. Що в мене залишилося по кресленнях? На десятку нічого, так? Створити фрагменти. Один фрагмент, я так розумію. Один фрагмент на блискавицю, але це не критично, друзі, тому що в нас є щоденні завдання, за які буде випадати, за які буде випадати, у нас будуть фрагменти. І е, блискавиця сама по собі відкриється. До речі, дивіться, ці всі е, написані по англійському або на польському, як це розібрати, а блискавиця перекладається так, як блискавиця просто. Отут блискавиця так, а отут з перекладом, гляньте. Дуже дивна така ситуація. Так, по П Т Польщі ми пробіглися, йдемо по клановому походу. Давайте перейдемо в клан і подивимося на клановий похід. Як він виглядає. Так, є завдання, є бойовий похід. Відкриваємо завдання. Тут, відповідно, відеоролик, який не потрібно вже дивитися, тому що ми його бачили. Висвічуються різні нагороди, які ми можемо заробити. До речі, непогані нагороди, друзі. Непогані нагороди. А де ж самі завдання? Назад. О, все. От наші завдання. Здобути щонайменше шістсот п'ятдесят чистого досвіду за бій чи перемогти в бою у складі загону на техніці шостого-десятого рівня. І нам очки походу двадцять п'ять і промресурс сто. І це все взводне, друзі. Оце все взводом потрібно або загоном виконувати. Я б вам радив взводом тепер катати з сьогоднішнього дня для того, щоб виконувати ці завдання і щоб швидше продвигатися по прогресії. Звісно, це треба місяці, напевне, для того, щоб пройти. Я не підраховував повністю цей бойовий похід, але тим не менш, у фіналі ми зможемо отримати, окрім непоганих нагород, дивіться, які тут нагороди. Непогані передбойові настанови, класна штука, друзі, класна. Дні преміум аккаунта, резерви, те, що я показував, от члени екіпажу, універсальні, що дуже корисне, компоненти. Прекрасні нагороди, компоненти знову, дивіться, резерви різні. Нагороди стали дійсно е, краще, але, звісно, е, їх відкривати потрібно, напевне, буде довше.
Напевне, все ж таки буде довше. Компоненти, от, компоненти, резерви і так далі, і так далі. І в кінці нас буде очікувати елітний середній танк десятого рівня Carro de Combattimento сорок п'ять тонн в унікальному три ді стилі. От так він виглядає. Дуже хороша інновація. Подивимося, наскільки ми зможемо фармити ще промресурс, тому що в минулих бойових походах це було робити, мені здається, простіше і всім. Так, і тепер давайте перейдемо, друзі, до бонового магазину. І так, ми в боновому магазині вже бачимо новинку, об'єкт двісті шістдесят вісім п'ять. Також ми бачимо Chieftain Т дев'яносто п'ять. Ціни я ще вчора скидував із азіатських, е, серверів. Вони не відрізняються, такі самі. Дивіться, Chieftain дуже дорогий, хоча він найгірше з тих машин, які були додані. Далі що у нас? Об'єкт двісті п'ятдесят два У. До речі, я цю машину, напевне, зараз і заберу. Купити набір. Купити. Придбати. Буду його обкатувати, потім уже скажу свою думку по ньому. Та і в реплеях ви будете бачити в новинних відео, я думаю, одні з кращих боїв на цій машині. Далі що у нас є? ка ве чотири Креславського, це все було, це все було. Це все було. Су сто ігрек. І Су сто ігрек. Підождіть, а ве зе сто чотирнадцять я пропустив? Де ВЗ-ха наша? А, ось ВЗ-ха сто чотирнадцять, я просто на неї не подивився. Оце наступна машина, яку я хочу забрати, друзі. Хочу забрати прям танк дев'ятого рівня, розумію, мінусів дуже багато, розумію застереження ваші, ви правильно все пишете, але я хочу для колекції цю машину. Більше того, у мене немає три ді стиля. Коли були три ді стилі за Twitch Drops, я їх не брав. Е, ну, мається на увазі його. Для ве зе сто чотирнадцять я брав щось інше, але тепер прийдеться або за бони брати, або чекати, коли ще раз з'явиться три ді стиль на ве зе сто чотирнадцять, для того, щоб не витрачати бони. До речі, тут є обладнання настанови і вигляд зовні. В вигляді зовні, бачите, дві з половиною тисячі, е, Кіго Тигра для ве зе сто чотирнадцять, ось є стиль. Для Є С три з'явився. З'явився, з'явився. І плюс до того з'явився риба меч для ем п'ять вай і Маренго для бича двадцять п'ять тонн. Доволі непогане оновлення. Крім того, ми можемо ж тепер переходити вже на будь-який сервер, друзі. Е, доступ відкритий. Так що можете обирати і переходити. Давайте, наприклад, на Е У два перейдемо просто в якості експеримента перейти. Зараз подивимося. От, без проблем, уже немає цього блокування. Все круто, переходить. Якщо хтось захоче, може переходити тепер там, де йому подобається грати. Я в основному буду на третьому сервері грати, інколи буду переходити, можливо, на другий чи на перший. Треба дивитися по пінгу, тому що я цим не цікавився раніше, я постійно грав на третьому, друзі. От ми перейшли без проблем.
Перейшли без проблем. Так, а де в нас той танк, який я придбав? Восьмий рівень, важкий танк. Ось він. Об'єкт двісті п'ятдесят два У. До речі, по екіпажу він весь тепер сто відсотків відразу дається. Ми можемо рекрутувати екіпаж сто відсотків одразу. А от перки, за перки вже потрібно платити, друзі. Наприклад, давайте висадити, демобілізувати. Давайте оцього демобілізуємо. І давайте його заново рекрутуємо. Давайте рекрутувати заряджаючого. Давайте. Членів екіпажу потрібно рекрутувати на преміум техніку, ви можете пересадити. Давайте все одно рекрутувати. Я просто подивитися. Бачите, безкоштовно відразу член екіпажу рекрутувався сто відсотків. сто відсотків член екіпажу. Коротше кажучи, в будь-якому випадку це дуже круто, що ми можемо вже сто відсотків екіпаж рекрутувати. Всім дякую за перегляд, пишіть, що ви думаєте на рахунок цього оновлення один два чотири один. І не забувайте проставляти вподобайки, друзі, і підписуватись на канал. До побачення, до наступних відео. Па-па.